Дивіться, є за що хвалити Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі, і так далі. Але от задіваю зараз тему навчання, і то, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, і просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене чесно досі важливі вопрос, яким це взагалі чудом відбувається. Ну головний, це корупція і, і виробство. Типо, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, саме явний вам примір банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по IT, за рік зробить онлайн додаток банкінгу 100 раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За 3 секунди під-код можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за в 3 секунди відкрити нова картка буде. Через тиждень вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін-коди ж дати, що тобі листом додому щось прийде і так далі. Система в Європі устаріла. Європа, європа ребята, дуже сильно себе загнала і. Нам спеціально всю жизнь українцям мушала, що ми якась не така країна, не дорозвинута, не то, не все, щоб ми не вилізли на айфоні, не показали світу, як вообще треба жити. Але вони свого добились, свого, на жаль, добились. Ми правда приїхали в Європу вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити і все Все, все інше це капець, починаючи від кухні, закінчуючи знову ж таки, буде відео ребят про те, які є плюси. Всюди в кожній країні є плюси. Але я зараз українцям порівнюю з Україною і беруть моменти, які всім наболіли нам дуже на жаль, так. На жаль, все друзі, папа, -па. слава всім українцям, які досі тримаються. Чао.